Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій. Сьогодні читаю ще одну легенду зі збірки "Квіт папороті". Розбийгора. Жив собі один чоловік по імені Сава. Як він не трудився, а життя з кожним днем ставало все гірше і гірше. Одного разу він покликав до себе дружину та й каже: «Піду, Соломіє, трохи помандрую, може, щось дістану на прожиток, бо у хаті скоро ні крихти хліба не буде». Подумали, пожурилися, та й вирушив Сава в дорогу. Соломія такий йому наказ давала: «Ти ж, Саво, не затримуйся, а повертайся швидше додому, бо дивись, без тебе й син народиться, що ж я буду сама робити?» Заспокоїв Сава Соломію, що швидко повернеться, як тільки роздобуде щось. Та не так воно сталося. Не вернувся Сава. Народився в Соломії хлопчик. Думала вона, як синочка без чоловіка назвати. А недалеко від хати стояла висока кам'яна гора. Звали її Розбий горою. Вона й справді була роздвоєна на дві половини. Подивилась Соломія на ту гору й подумала, чи не назвати свого синочка Розбий горою, бо і її життя теж було розбите надвоє. Зайшла Соломія в хату, пригорнула до серця сина і сказала: «Буде, сину, твоє ім'я Розбийгора». Тільки промовила те, як із надвору прогримів голос кам'яної гори. «Спасибі тобі, Соломіє, що назвала моїм іменем сина свого. Віднині він буде дужий, як я, Розбийгора, швидкий, мов вітер, що кругом мене літає, мудрий, як той орел сивий, що на моїй вершині сідає. Від мене сили набирається і високо в небі літає. Той сивий орел буде служити твоєму синові вірою і правдою. Тільки не кажи синові того, що чула оце від мене». Злякалася Соломія і вже й пошкодувала, що назвала дитину ім'ям Кам'яної гори.
Але син почав рости швидше звичайного. У 10 років він уже ходив на полювання, а в 17 приніс додому дикого вепра, забитого у лісі. Сплеснула в долоні Соломія і запитала: «Як це ти, сину, зумів його подолати?» «Пусте, мамо, я його вхопив за ногу, вдарив об столітній дуб і ось приніс додому. Готуй краще вечерю. Соломія згадала, як колись гора говорила їй, що її син буде дужий, як і вона, гора кам'яна. Не сказала Соломія синові того, що колись чула від гори. Почала готувати вогнище. Не встигла й вогонь розпалити, як син розпотрошив кабана і порубав його, як годиться. Згадала Соломія й друге сказане горою, що її син буде швидкий, як вітер. Коли добре повечеряли, мати зажурилася, згадала свого чоловіка Саву, що пішов харчів добувати та так і не повернувся додому. А тут синок приніс цілого кабана. Чому ти, мамо, так зажурилася, що й сльози в тебе на очах? І розповіла Соломія синові про батька, який пішов та так і не повернувся. Вийшов Розбийгора на подвір'я, зажурився за батьком. Де його шукати? Де не візьмись? З'явився орел і сів юнакові до ніг. Розбийгора зіскочив з місця і схопив велику палицю, яку тільки могла підняти людина з далекої давнини. Не спіши, син людини з іменем Розбийгора, хапатися за палицю, а спочатку вислухай мене. Я прилетів служити тобі вірою і правдою. Ось зараз ти думаєш, де дівся твій батько. Правду кажеш, бачу, що ти мудрий птах. Ти хочеш знати, як батька знайти, де шукати? І це ти вгадав. Готуйся, Розбийгоро, до тяжкого випробування.
Я згоден, хоч і зараз на це випробування. Ну, дивися, повороту назад не буде. Бо поворот назад – це загибель твоя. Перше, що ти повинен зробити, це відгодувати мене, щоб я запас жиру мав. А потім я буду сидіти 3 дні і 3 ночі на вершині гори, набиратися від неї сили. Розбийгора відгодував сивого орла. Ждав 3 дні і 3 ночі, і ось знову прилетів орел з високої гори і сів до ніг Розбийгори. Сивина його десь поділася, очі, мов жар, палають. Тепер найголовніше слухай, Розбийгоро. Я злечу високо-високо, і коли почне сходити сонце і перші промені освітять землю, мої ясні очі почнуть дивитися зі сходу на захід. Коли повернуся, розповім тобі, що побачив. Змахнув орел дужим крилом, аж дерева затріщали, і полетів. Довго ждав Розбийгора орла і нарешті діждався. Прилетів орел знову весь посивілий, мов сніг на вершині гори. Опустив крила, голову нахилив, слабість його здолала. І знову став Розбийгора відгодовувати орла. І знову орел 3 дні і 3 ночі жив на вершині гори і набирав сили. А через 3 дні і 3 ночі з ясними очима повернувся орел до ніг Розбийгори і почав розповідати. Бачив я багато чудес у світі. Бачив я і батька твого, схожий ти на нього, але силою і вродою далеко йому до тебе. Важко буде до нього добратися, але спробуємо силою і розумом помірятися зі злою відьмою Сахною. А що це за відьма? Слухай же, не перебивай. Коли твій батько пішов харчів добувати, то в ту пору пролітала Сахна, відьма над відьмами. Побачила вона, що йде чоловік самотнім. Обернулася убитою ланню лісовою. Батько радо кинувся до неї, подумав, що тепер буде що їсти йому із Соломією.
Але тільки торкнувся рукою до тіла, як охопив його міцний сон, бо Сахна чари знала. Ухопила твого батька і понесла у своє зле царство. А потім чарами так зробила, що він забув про все на світі, навіть про матір твою Соломію. Але не журися, спробуємо поборотися із Сахною. Силою її не подолаєш. Тут мудрість потрібна, справедливість, відданість і доброта до всього. Це для неї найстрашніше. Тепер пора летіти. Сідай на мене, син людини. Довго летіли вони і ось приземлилися. У Розбийгори зовсім сили не стало, а про орла вже нічого й говорити. Не сумуй, Розбийгоро, сказав орел. Ось тут недалеко теж стоїть кам'яна гора, до якої нам потрібно добратися. Але я вже не можу летіти, бо в мене зовсім немає сили. Іди сам, уклонися тій горі і скажи: я син людини. Ім'я моє Розбийгора. Низький уклін тобі від сивого орла. Ледве добрався туди Розбийгора. Не встиг і ті слова вимовити, що орел навчив, як гора заговорила. Я знаю, що тобі потрібно від мене. Лягай на моїх уступах і відпочивай до ранку. Ранком усе збудеться. Та не забудь, передай уклін орлу від мене, що він у гості вже 30 літ не залітав, та на мою сивину не сідав, сили від мене не брав. Прокинувся на ранок Розбийгора, а сила в нього ще більше з'явилася. Мерщій до орла, бо той зовсім знесилився, навіть очі заплющив. Поклав руку Розбийгора на спину орлові. Птах стрепенувся і знову став такий, як і був. Спасибі тобі, Розбийгоро, за твою відданість. Бачу я, що ти не зрадиш друга в лиху годину.
Життя для нього не пожалієш. Тепер можна із Сахною зустрітися. Лише встиг орел те вимовити, як у небі з'явилася вогненна стріла. Вдарила вона об кам'яну гору, що аж гора застогнала, немов від болю. Перед орлом і Розбийгорою постала Сахна. І ти тут, гордовитий пташе, що з людиною побратався? Ні, Сахно, ти не знаєш того, що це син людини, але ім'я в нього Кам'яної гори, Розбийгора. Недовго тобі, Сахно, лишилося зло творити. Це кажу тобі я, сивий орел. Так, знай же, Сахну ще ніхто не перемагав. Усі, хто пробував силою мене взяти, попелом розсипались. А хто мудрістю і розумом, той навічно в ланцюги закований. Я Сахна, непереможна. Моя сила – вогненна стріла неба, подих вічне зло, що живе в мені. Хитрість у мені від чорної змії, яка живе в печері. Якщо ти хоробрий такий, то приходь до чорної печери, там і буде поєдинок. І знову в повітрі, мов блискавка, зникла Сахна. Не гай часу, Розбийгоро, а йди швидше до печери і не дай Сахні часу обдумати, як тебе знищити. Хутко з'явився Розбийгора біля чорної печери. Це ти прийшов, син людини, не забарився? А можна було б тобі ще годину-дві на волі погуляти. Тепер підеш у вічну темряву підземелля. Не поспішай, Сахно. Ще невідомо, хто з нас піде в темряву, я чи ти. Давай свої запитання. Я буду відповідати.
Перше моє запитання буде таке. Знайди серед закованих у ланцюги людей найближче, найдорожче і найрідніше для тебе. Ця загадка буде коштувати тобі голови. А як відгадаєш, ставлю вогненну стрілу, силу свою. Орел ухитрився непомітно підказати Розбийгорі. Он твій рідний батько, зв'язаний ланцюгами. Він для Сахни найнебезпечніший. Невелика мудрість твоя, відьмо з відьом. Найдорожче, найрідніше і найближче для мене – це он той чоловік. Його ти боїшся найбільше з усіх. Потрібно ще довести, чому він тобі найдорожчий і найрідніший, хижо засміялася Сахна. Зачекай сміятися. Хіба не пам'ятаєш, як 17 років тому мій батько пішов із дому, щоб дістати харчів для себе і для моєї матері? А ти його заманила, прикинувшись лісовою ланню, а потім ланцюги на руки й ноги наділа. Не говори більше, син людини з іменем Кам'яної гори. У цьому твоя правда. Але чому ж я не знала про тебе, про те, що ти на світі живеш? Коли мій батько пішов із дому, то я тільки через півроку після того народився. Схопилася Сахна від жаху за голову, і тут, де не візьмись із неба, огненна стріла прилетіла, впала до ніг Розбийгори і згоріла. Подивився Розбийгора на Сахну і не повірив своїм очам. Перед ним стояла убога, зі страшним перекошеним обличчям немічна баба. Розбийгора зняв із батькових ніг ланцюги. Обнялися батько й син по-рідному, розцілувалися. Сахна забилася в куток печери і від злості вся тремтіла.
Ну, прощавай, Сахно, тепер ти не страшна. Прийшов син людини, нащадок вічної природи, і переміг тебе. А тепер у путь, батьку, бо нас чекає рідна матуся. А ти ж як, мій вірний пташе, полетиш зі мною чи тут залишишся? Я полечу від тебе, син людини, з іменем Кам'яної гори. Я полечу туди, де мене чекають вічні кам'яні гори. Там моя сила, там я народжу і своє потомство. Можна і зараз побачити, як сідають орли на високих вершинах кам'яних гір, щоб набратися сили. Вони схожі на того сивого орла, який уперше допоміг людині подолати зло Сахни.
Щиро дякую, що дослухали аудіо до кінця. До нових зустрічей! Читала Ірина Назарук.